Будемо говорити про, можливо, просте, про корекцію способу життя при метаболічному синдромі, про ту стадію 1 або навіть 0, з якої ми починаємо говорити взагалі про пацієнта з ожирінням. Що таке ожиріння? Ожиріння, шановні колеги, це хвороба. І ми маємо відходити саме з цього поняття. Це не є естетичний дефект, це не є те, що ми не подобаємося собі в дзеркалі, це є хвороба, яка має діагностику, яка має діагноз, який має свої підходи до лікування. Чому? І як класифікується взагалі ожиріння як хвороба? Це патологічний або надмірний вміст жирової тканини з порушенням її функцій як ендокринного органу. Чому хвороба? Тому що відповідає загальним критеріям захворювання. Їх три. Порушує нормальне функціонування деяких систем організму, має характерні ознаки і симптоми, тобто може бути діагностована і викликає розвиток ускладнень або коморбідностей. Має хронічний, прогресуючий і рецидивуючий перебіг. Це теж ключова фраза. Тому лікування ожиріння має відбуватися постійно. Потребує тривалого лікування як хронічне захворювання, яке зазвичай можна контролювати, приблизно так, як цукровий діабет, але не вилікувати прикінцево. Чи є актуальною ця проблема для України? 100% є. Це дані 2019 року дослідження STEPS, яке проводилося в Україні. В Україні чверть людей живе з ожирінням. 26%. Шановні колеги, це кожний четвертий. Подумайте про це. Переважають жінки. Це теж зрозуміло. Ну, із цих 26% майже 30% це жінки. Які жінки? Ці жінки, які йдуть в осінній період свого життя, тобто 45+, коли формуються підстави для зниження рівня естрогенів і таким чином прогресує змінюється чутливість тканин до інсуліну і набувається ожиріння як таке. Щодо прогнозів, STEPS 2019 рік, ще не було ковіду. За ковід ми всі мали підстави для збільшення ваги, ще не було війни, підстав для збільшення ваги вище голови за умов стресу і за умов прогресування інсулінорезистентності, тому що ми погано спимо, тому що ми стресуємо, стреси заїдаємо, або навіть якщо не заїдаємо, запиваємо. І це все те, що формує підстави для розвитку ожиріння. Тобто в Україні це проблема, яка буде мати <clears throat> дуже важливе значення.
І ще один момент – 4% щорічний приріст дітей з ожирінням. Тобто ці діти вже мають ризики, шановні колеги, формування цього кардіорено-метаболічного синдрому. Більше того, в тому стейтменті, який ми обговорювали з Дмитром Андрійовичем, сьогодні це не демонстрували, але якщо ви його відкриєте і почитаєте, там є, що ми маємо робити з дитиною, з людьми, які менше за 21 рік, що ми в них маємо шукати. А шукати все те, що ми шукаємо у дорослих. Порушення функції печінки, збільшення маси тіла, порушення функціонування нирок, формування підстав для формування артеріальної гіпертензії у дітей. Тому що є ожиріння як велика проблема. <clears throat> Ризик розвитку ускладнень. Чому це захворювання, яке є підставою для розвитку інших захворювань? Цукровий діабет другого типу, обструктивна апноє уві сні, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, серцева недостатність, остеоартрит – все збільшується прогресивно. І тут ми можемо додати ще і онкологічне захворювання, яке теж формується на тлі надмірної маси тіла, ожиріння і інсулінорезистентності, яка провокує гіперінсулінемію. От гіперінсулінемія – оце плохо, погано. Що маємо запам'ятати і так собі усвідомити, коли говоримо про лікування ожиріння в тому числі? Що загальні витрати енергії, тут ключове слово енергія, відіграють важливу роль в регулюванні ваги. Тобто у нас є метаболізм, який забезпечує нам нормалізацію маси тіла. Швидкість метаболізму в стані спокою – це більша складова, 60-70%, тобто відображає енергетичні потреби систем організму. І саме коли ми лікуємо ожиріння, оце гальмується вперше. Термічний ефект їжі. Енергія, яка необхідна для перетравлення, поглинання і засвоєння їжі. Теж маємо про це думати, коли ми говоримо, що має змінити пацієнт в своєму харчуванні звичайному. Ну, вибачте за такий жаргон, чим довше він буде жувати, тим більше енергії він затратить на термічний ефект їжі. Тобто краще жувати, використовувати велику кількість клітковини для того, щоб оце трішки підвищити. Фізична активність 20-30%. Енергія, яка витрачається на фізичні вправи і поза фізичними вправами, і має найбільш суттєве значення саме у жінок 45+, оскільки знижується кількість м'язевої маси, і це додатковий ефект для того, щоб маса збільшувалася як така. По-перше, немає пустот, немає м'язів, буде жир. По-друге, немає м'язів, буде знижуватися чутливість тканин до інсуліну, оскільки м'язи потребують глюкози для свого м'язевого скорочення. Фізична активність – це не тільки бігати, пригати, це сидіння, стояння, розмови, Навіть жінки, які вередують, витрачають більше енергії. Я вас не закликаю зараз, чоловіки насупилися, не закликаю зараз бити посуд, але якщо ми будемо такі активні, мотивовані, то ми будемо худнути в тому числі. Підхід в менеджменті ожиріння. Тобто є три складові важливі. Це лікувальне харчування, навіть я би не сказала лікувальне харчування, це правильна харчова поведінка, фізична активність, фармакотерапія і баріатрична хірургія. Кожен з них має свої покази, протипокази. В лікувальному харчуванні фізичної активності я би додала ще психологічне втручання. Дуже важлива складова, оскільки людина, яка буде лікувати хронічне захворювання, яким є ожиріння, має бути сама мотивована на його лікування. Ми зараз не говоримо про жінок, які прийшли з запитом на лікування ожиріння. Їм навіть деяким з них не потрібно нічого лікувати, вони просто не подобаються собі в дзеркалі. Ми говоримо зараз про тих людей, яких ожиріння є захворюванням, яке провокує інші захворювання. До кардіолога людина прийде з серцевою недостатністю, з артеріальною гіпертензією, які зросли на тлі ожиріння. Кардіолог буде лікувати свою проблему. До ендокринолога людина з ожирінням прийде з цукровим діабетом. Ендокринолог буде лікувати цукровий діабет, бо людина прийшла з цим запитом. І коли ми цій людині скажемо, що вам перш за чим лікувати цукровий діабет, вам потрібно паралельно ще й лікувати ожиріння. Він говорить, та я і так правильно харчуюся, бігаю, нічого не їм, нормально сплю, все виконую. У мене бабуся була така, мама була така, папа був такий, всі мої браття такі, діти мої такі. Що ви хочете? Дайте мені таблетку, яка буде лікувати мій діабет. От про це лікування ожиріння ми говоримо. Тобто людина має розуміти, що вона лікує додаткове захворювання або, можливо, основне, яке називається ожирінням. Тому модифікація поведінки, управління сном, управління часом, управління стресом, когнитивно-поведінкова терапія – це є складовою лікування ожиріння. Якщо ми не справляємося з цим, нема часу, нема фаху, нема бажання, то краще направити людину, яка дійсно має лікувати ожиріння як хворобу, до спеціаліста з когнитивно-поведінкової терапії для того, щоб людина усвідомила свою відповідальність в лікуванні. А що таке поведінкове втручання? Вони мають мати мету, тобто людина має бути прихильна до лікування, має бути самоефективна і мати внутрішню мотивацію, оскільки саме це буде забезпечувати найкращі довгострокові результати. Ще один момент, який зайде 100%, що чим вище індекс маси тіла, тим скоріше старіє людина.
Абсолютно доведений факт, є позитивні, дуже сильні кореляції з біологічним віком. І ми це бачимо на наших пацієнтів, коли проводимо їм біоімпедансне дослідження. Це така модна штука, ваги, які відзначають відсоток вісцерального жиру, кількість і якість м'язевої тканини, ну і загалом індекс маси тіла. Подивіться, будь ласка, жінка, її паспортний вік 47 років, але в неї недостатньо якісна, вона має нормальний індекс маси тіла 24,7. В неї недостатньо якісна м'язева тканина. Ну, не будемо зараз там ходити по цьому графіку, повірте на слово. Її метаболічний вік 56 років. І ще один момент. Жінка, її хронологічний вік такий самий, 47 років. В неї ожиріння, індекс маси тіла 33, тобто ожиріння першого ступеня. Її метаболічний вік 62 роки. Тому, шановні колеги, якщо ми хочемо бути молодими, якщо ми хочемо, щоб наші пацієнти не шагали, не крокували по цьому кардіоренометаболічному континууму, ми маємо починати зі стадії, якщо не 0, то 1, коли є надлишок жирової тканини, оскільки всі ті проблеми на стадії 2, 3 і 4, вони пов'язані з віком також. Чому цукровий діабет є ідеальною моделлю? Тому що, як правило, люди з цукровим діабетом мають надмірну масу тіла. Вони старіють раніше. Тому все, що ми бачимо на пацієнтах з цукровим діабетом другого типу, ми можемо екстраполювати на людину з ожирінням, яка не має порушень вуглеводного обміну. І доказом того є робота інгібіторів НЗКТГ2. Вони ж вперше були де? У пацієнтів з цукровим діабетом. І зрозуміли, що так, вони лікують вік-асоційовані захворювання, хронічну хворобу нирок, серцеву недостатність. І потім такий самий ефект у людей, які не мають порушень вуглеводного обміну. Аналогічно агоністи глюкагоноподібного пептиду 1. Вони доведені спочатку у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, а зараз переходять на людей з ожирінням, дослідження FLOW, дослідження SELECT. Тобто ми можемо, знижувавши масу тіла, впливати на вік людини, робити її більш молодою. Я тут тільки про тривалість. Ми не будемо зараз сперечатися знову з Костянтином Олександровичем, який препарат кращий.
Ми будемо говорити не тільки про тривалість, але й про якість життя. Тому що, ну, не факт прожити довго, факт прожити якісно. Пам'ятаєте філософський вислів? Неважливо, скільки днів в твоєму житті, важливо, скільки життя в твоїх днях. Тому оце про лікування ожиріння. Де це все реалізується? А реалізується все на рівні мітохондрій. Вони наш енергетичний посил, вони те, що дають нам енергію для м'язевого скорочення, для мозгової діяльності, для скорочення міокарду, м'язів, функціонування печінки і так далі. Чим більше буде неспецифічне хронічне запалення, яке реалізується на рівні людини з надмірною масою тіла, чим більше буде пошкодження активними формами кисню, тим <clears throat> більше буде, вибачте, мітохондріальна дисфункція, тим більше буде метилювання ДНК, тим коротше буде життя людини. Це можна пропустити. І це все реалізується саме тому, що є гіперінсулінемія, яка з одного боку провокує набір маси тіла, з іншого боку, являється наслідком інсулінорезистентності, а з третього боку провокує хронічне неспецифічне запалення і дисфункцію мітохондрій, оскільки окислюваний стрес і інсулінорезистентність реалізується саме на тлі мітохондрій, знижується окислення вільних жирних кислот, менше донацій АТФ і, безумовно, таким чином зменшується і <clears throat> енергетичний запас, запас українського організму. Тому змінити спосіб життя, яке буде спрямоване на зниження ваги, ми можемо таким чином уповільнити старіння. Безумовно, інгібітори НЗКТГ2, агоністи глюкагоноподібного пептиду 1 будуть першими в цьому виборі. Але хочеться додати ще щось. Додати мотивацію для людини, додати їй енергетичного посилу, що ли. Тому у нас в відділенні проводилося таке невеличке дослідження з L-карнітином, оскільки розуміємо, що L-карнітин – транспортер довголанцюгових жирних кислот саме в мітохондрію, і таким чином відбувається бета-окислення і надлишок енергії формується. Використовували Карнівіт Екстра, там 1000 мг L-карнітину з біодоступністю понад 90%, використовували як внутрішньом'язеві або внутрішньовенні ін'єкції, препарат ін'єкційний. На мій погляд, це невеличкий мінус, але є багато додаткових плюсів. Щодо власних результатів дослідження. Пацієнти у нас були з першим і з другим типом цукрового діабету, з різною масою тіла. Більшість з них, особливо пацієнти з цукровим діабетом другого типу, мали або надмірну масу тіла, або ожиріння. Препарат вводили 10 або 14 днів, як я вже сказала, 5 мл внутрішньом'язево або внутрішньовенно, використовуючи можливості стаціонару.
Побачили вплив Карнівіту Екстра на показник індексу маси тіла. Тут всі пацієнти і їх динаміка. Дещо знизився систолічний артеріальний тиск, можливо, за рахунок, я покажу наступного слайду, оскільки у пацієнтів підвищилася якість життя. Впливав Карнівіт Екстра і на показники печінкових ферментів АЛТ, АСТ, особливо у тих пацієнтів, яких вони були підвищені. Але що цікаво було нам, додача Карнівіту Екстра до нашої стандартної терапії відбилася позитивно на показниках якості життя, на показник позитивного психічного настрою. Тобто ми таким чином додаємо додаткової мотивації щодо лікування ожиріння і взагалі лікування хронічних хвороб, яким є ожиріння і цукровий діабет. Вплив Карнівіту Екстра на оцінку фізичної активності і на оцінку стомлюваності. Тому щодо результатів власного дослідження, коротке резюме. У осіб з цукровим діабетом першого та другого типу, пам'ятаємо, цукровий діабет може бути моделлю старіння, тому, безумовно, Карнівіт Екстра не тільки для пацієнтів з цукровим діабетом, можна рекомендувати і всім. Додаткове призначення препарату протягом 10-14 днів до основної терапії, в яку входили і агоністи GLP-1, безумовно, і інгібітор НЗКТГ2, оскільки ми лікуємо пацієнтів за протоколами лікування, зумовлював оптимізацію показників жирового вуглеводного обміну, сприяв покращенню показників загальної ваги і рівнів артеріального тиску і, крім об'єктивних змін в показниках метаболічного обміну, за анкетними даними, така комбінована терапія сприяла покращенню якості життя, збільшення фізичної активності, що особливо важливо для коморбідних пацієнтів. Тому ми можемо рекомендувати в перший пункт корекція способу життя додатково до змін харчових звичок, до фізичної активності, Карнівіт Екстра як каталізатор схуднення, безумовно, для тих пацієнтів, які мають лікувати ожиріння з використанням фармакологічних засобів, а це агоністи глюкагоноподібного пептиду 1, вона має бути, і базова терапія хронічних захворювань є основою лікування пацієнта з ожирінням або з надмірною масою тіла. Я дякую вам за увагу.